Всім привіт! Вас вітає Очаківська гімназія номер один. І ми, як ніколи, готові урочисто заявити, ми готові, навчальний рік офіційно овер.
Дорога моя шкільна родина, щиро вітаю вас із закінченням навчального року. Цей рік був дуже складний як для всієї України, так і для вас, для нас з вами. Але ми з вами намагалися робити все так, щоб ваші знання допомагали вам, щоб в країні нашій було краще. Були у нас здобутки. У кожного з вас були свої здобутки. Хтось краще почав працювати з комп'ютером, хтось навчився плавати, хтось пішов до гуртка з мистецтва, хтось почав танцювати. У кожного є здобутки. Є здобутки і у навчанні, і наші діти були активними учасниками конкурсу імені Петра Яцика. Є результати. У нас багато дітей закінчують навчальний рік на відмінно. Але нам всім є над чим працювати ще. Головна задача зараз – гарно і безпечно провести літні канікули. Я бажаю всім вам і вашим родинам здоров'я, мирного неба і щоб не було у нас тривог, щоб ми, ви спокійно спали, щоб не було сирен, щоб не було прильотів, щоб... тому що нашу країну чекає шлях до перемоги. І ми прямуємо з вами до перемоги із закінченням навчального року вас.
Останні дев'яти місяців ми старанно вчились. І вчились, і дуже багато вчились, але більше вчитись ми не можемо.
Та не те, що ми не можемо. Ми ж українці, нам абсолютно все до снаги.
Але якщо чесно, зараз навчання можна поставити на паузу і увімкнути відпочинок на повну. Let's go!
Ні, ви не подумайте, ми не будемо забивати на навчання. Вся інформація, надійно засвоєна під час навчального року, зараз в надійному місці.
Перш за все, ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України за можливість продовжувати навчання у рідній країні. Щиро дякуємо кожному і кожній за наш захист. Бережи вас Бог!
І, звичайно ж, особлива подяка рідним вчителям. Ще один рік капнув у скарбничку нашого спільного шкільного досвіду. Що ми можемо сказати з цього приводу? Це означає, що вже з вересня ми всі знову сядемо за навчання. Класно, правда ж?
Беру дві чашки чаю для себе та для матусі. Адже нарешті ми можемо зітхнути з полегшенням. Не буде домашнього завдання та уроків, які треба робити та контролювати. Мамо, йди пити чай!
А найголовніша перемога цього часу дістається талановитим, розумним. Ой, та годі ото резину тягнути, звичайно ж нам. Ми з вами пережили цей рік, тому із гордістю можемо сказати, що ми молодці.
Серйозно, то рік був дійсно непростий. Ще один рік повномасштабного вторгнення. Тривоги, відключення світла, дистанційки через грип та обстріли. Але це ще один рік для гордості. Ми вкотре вистояли. Ми молодці.
Мабуть, найважче в школі було маленьким другокласникам, адже це тільки початок їхнього шкільного життя, і він припав на укриття тривоги й небезпеки. Але попри все, ці маленькі українці розпочали своє навчання, і ми дійсно горді за них.
Наше навчання було сповнено багатьох пригод та відкриттів. Тепер ми отримаємо не тільки однокласників, а й справжніх друзів. Школа – це місце, де нам цікаво і весело. Закінчення другого навчального року – ще один крок до перемоги України.
А ще цього року закінчилась початкова школа у учнів четвертого класу. Уявляєте? Тепер вони, самостійні та розумні, стануть частинкою середньої школи.
Тож для нас теж цей навчальний рік видався особливим.
Середня школа стає все ближче, тому ми готуємося зустрічати нов- нових вчителів із різних предметів.
Що, правда?
Правда, і нового класного керівника.
От халепа, треба, мабуть, менше в тому телефоні сидіти.
Але ми старанно готувалися цілий рік, тому вже зараз крокуємо у доросле життя. Сказали ми із рішучою впевненістю. Крокуємо. Так, а ну годі там, зберіться.
Тож, шановний п'ятий клас, готуйся, ми готові стартувати з новим навчальним роком.
А от наші учні дев'ятого класу вже завершили дев'ять років свого навчання в нашій гімназії і тепер точно можуть називатися випускниками.
Вони пройшли всі дев'ять випробувань і нарешті фінішували.
Отже, наші дев'ятикласники виходять на фінішну пряму. А це вам не жарти. Дев'ять років провчитися в рідній школі. Це дуже серйозно.
Ось і настав момент, коли ми вже не просто школярі, ми майже дорослі. Ну як майже, ще трошки і зможемо самі сніданок варити, без мами.
Пройшли роки, коли нас питали табличку множення. Тепер нас питатимуть, ким ти хочеш бути в житті. Спойлер, це складніше, ніж множити сім на вісім.
Вчителі за ці роки навчили нас головного – як викручувати ситуації, коли не готовий до уроку. А це, повірте, дуже стане в пригоді.
Хай у дорослому житті нам завжди щастить, але якщо раптом щось піде не так, згадайте, в математиці теж не завжди виходило. Але якось вижили, тож віримо у щасливий старт нашого дорослого життя, віримо в найкраще.
І кілька слів про наших вчителів. Мабуть, ніхто так не чекає літа з таким шаленим нетерпінням, як вони.
Дорогі вчителі, ми дякуємо вам за нерви зі сталі, голос, що витримав наш гамір, і талант пояснити навіть тоді, коли ми відключились на другій хвилині уроку.
Ви не просто вчили нас предметів, ви тренували в нас витримку, акторську майстерність і вміння хитро усміхатись, коли нічого не знаєш. Це неоціненна підготовка до дорослого життя.
Ми щиро вдячні вам за кожне «Вімкніть камери», поки не вімкнете, не почну і легендарне «А в журнал я вже поставила».
Дякую вам, що пережили наші ранкові запізнення, підказки батьків, контрольні з творчим підходом до відповідей, а іноді і до питань. Ми не обіцяємо пам'ятати всі формули й дати, але точно пам'ятаємо вас з посмішкою, з крейдою в руці і з вічною фразою «Хто не готовий, одразу кажіть».
Тому, як говорить Ліна Костенко, і кожен фініш – це по суті старт, тому ми із радістю заходимо на літні канікули і готуємося активно відпочивати. То ви як, з нами? І з вірою у світле переможне майбутнє, Очаківська гімназія номер один.